1830 одиниць важкої техніки втратила російська армія, і це лише за минулий рік, починаючи з 9 жовтня 2023 року і тільки у Покровському районі. Такі дані наводять у своєму звіті аналітики Інституту вивчення війни. Докладніше далі. Такої кількості танків та інших бронемашин, яку втратила російська армія в Покровському районі Донеччини від початку наступальної операції із захоплення Авдіївки в жовтні 23-го року та під час посилених наступальних операцій у Донецькій області влітку 24-го, було б достатньо для озброєння щонайменше 5 дивізій. Цього висновку аналітики Інституту вивчення війни дійшли завдяки підрахункам одного з OSINT-дослідників, які базуються на візуально підтверджених втратах техніки. Згідно з цими підрахунками, загалом під час наступальних дій у Покровському районі війська окупантів втратили 539 танків, а це приблизно півтори російських танкових дивізії. З них 381 танк у підрахунках OSINT-дослідника зараховано до знищених. Також росіяни не дорахувалися 1020 БМП, тобто приблизно 4-5 мотострілкових дивізій. З них бійці ЗСУ знищили 835 одиниць техніки. Далі відправились слідом за російським кораблем 26 бронетранспортерів та 22 реактивні системи залпового вогню. При цьому лише 6 вересня 2024 року, тобто за останній місяць, російські війська втратили у Покровському районі 25 танків і 59 бронемашин, що становить приблизно 2 механізовані батальйони. Як вважають експерти, таку оцінку можна вважати навіть консервативною, враховуючи, що не всі втрати російської техніки були візуально задокументовані. Тож фактична кількість втрат російської техніки в районі Покровська, ймовірно, навіть більша, ніж повідомляється. Нагадаємо, росіяни розпочали посилену наступальну операцію з захоплення Авдіївки в жовтні 23-го року. Вона тривала 4 місяці, а після захоплення міста окупанти продовжили штурми на захід від Авдіївки та на захід і південний захід від Донецька у Курахівському і Вугледарському напрямках. Це сталося навесні та влітку 24-го року. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.